Всім вітання. Хату, яку зробили там того року. Зараз приїхали робити таке армування на сходах і біля гаража, потім покажу. Будемо заливати полістиролбетон, щоб закрити всю розводку електрики. Хочу показати. Тут центральні коробки працюють. Вся розводка чорнова гофра, без кабелів. А чекайте. Тут в ванній кімнаті розводка. Кімната. Тут буде опалення. Тут центральна коробка. Вся розводка. Тут ванна кімната господарів спальні. Електрика. Якось так.